Вітаємо вас на інформаційному порталі золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від тринадцятого листопада. Сьогодні дивіться про таке. У зоні АТО загинув уродженець Золочівщини Олег Юрдига. Прийшла сніжна зима, через сніг виникли ускладнення на дорогах. Флешмоб до Дня української мови та писемності. У Золочівському районі внаслідок пожежі загинула людина. Військовослужбовці вручили Мирославі Бабінській медаль за вірність українському народу. Ользі Кіс вручено найвищу нагороду Національної спілки письменників України медаль «Почесна відзнака». У Золочеві біля пам'ятника Маркіяну Шашкевичу відбулася зустріч із письменниками. Відбулося заняття проекту «Школа безпечного життя» у Золочівській загальноосвітній школі номер один. У Золочеві відбувся концерт Державної заслуженої академічної хорової капели «Трембіта». Просять зголоситися очевидців Д Т П у Золочеві. Екскурсія у музей «Шашкевич і Золочівщина». Заньківчани у Золочеві показали музичну комедію «Різдвяна ніч». десятого листопада у зоні проведення антитерористичної операції від осколкового поранення загинув львів'янин Олег Юрдига, родом із села Якторів Золочівського району. Олег Юрдига народився двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у селі Якторів Золочівського району. Служив у двадцять четвертій механізованій бригаді за контрактом. Причиною смерті стало осколкове поранення правої сторони тулуба, несумісне із життям. В героя залишились дружина та двоє дітей. До Дня української мови та писемності учнівське самоврядування Золочівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один провели літературний флешмоб.
Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів.
Діалект, а ми його надишем міццю духа і огнем любові, і нестерпний слід його запишем самостійно між культурні мови.
Руська мати нас родила, руська мати нас повила, руська мати нас любила. Чом же мова єй не мила? Чом се не встидати маєм? Чом чужую полюбляєм?
Немає страшнішої кари за муки нечистого сумління, бо немає вищого судді за правду.
Як заграє та бандура веселкова, та й на всі свої проміння голоси, не мелодія росте у ній, а слово, помережене краплинами роси.
За волю й правду, як завжди, в юдолі нелюдимій, пройшли діди туди й сюди, Сибір неісходимий.
Вклоніться їм за те, що живете. Усім, хто впав за волю, за ідею. І свічку покладіть, де стоїте.
щоб святість сяяла над нашою землею.
А на москалів не вважайте. Нехай вони собі говорять по-своєму, а ми по-своєму. У їх народ і слово, і у нас народ і слово. А чиє краще, нехай судять люди.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
десятого листопада на запрошення райдержадміністрації та освітян району на Золочівщину прибула група письменників, щоб вшанувати двісті п'яту річницю від дня народження будителя Галичини Маркіяна Шашкевича.
Сьогодні зібралися, власне, творці, котрі творять, творять культуру українську, творять чудову літературу, високу мову плекають. І тому ми сьогодні маємо таку велику честь зібратися ще й біля нашого великого Маркіяна, біля Маркіяна Шашкевича, щоб віддати йому шану, так само великому творцеві, громадському діячеві, перекладачеві, поетові. У всіх цих іпостасях Маркіян великий, Маркіян наш.
Насправді дуже приємно бути в такому поважному товаристві. І ну, велика честь сьогодні бачити таких гарних, поважних гостей у нашому місті і у нашому краї Шевченк... Шашкевичевому. Я щиро всім дякую, що відгукнулися на наш поклик зустрітися, провести серед учнів свій час, показати дітям своє мистецтво. Я щиро всім вдячний. Я думаю, що ми надалі будемо продовжувати такі кроки. Бажаю вам творчих злетів, нових цікавих книжок, а ми завжди вам раді.
Начебто, якщо брати масштабно, мільярдно, мільйонно, ми сьогодні не звершили якихось там подвигів, але коли я сьогодні двічі виступив у школі і бачив очі цих дітей, яких я переконував не, не в прямому такому, не прямим текстом любити, шанувати українську літературу, і коли я їх запитував, я вас переконав, ну, вони дружньо всі хитали головами. Тому мені здається, що якщо ми навіть сьогодні е, зробили півкроку в тому, аби наша книга, наше слово, наша культура, наша історія стверджувались і в тім числі і на землі Золочівщини, це е, велика подія.
Війна. Тема війни. Йому виповнилося тридцять три, як Христові, якого вели на страту. Він святкував день народження під громи градів і автоматні черги, пив з побратимами чарку і чай з металевих горняток, за життя і за мир, і за тих, хто в очі в очі дивиться смерти.
За плечима були Мар'їнка, Кримське, Попасна, коридори смерті, поля вкриті мінами. Він бився із ворогом, коли догоряло щастя у щасті. Він вростав у землю руками, плечима, колінами.
Шановні друзі, дорогі наші гості, мені хочеться сказати, що сьогодні об одинадцятій сорок п'ять, коли ми зустріли наших гостей і в супроводі директорів шкіл провели їх на живий урок української літератури в наших школах, до мене на площі біля В'ячеслава Чорновола підійшли двоє наших учителів, котрі бачили все те, що відбувається. Один із вчителів сказав приблизно такі слова: Володимир Зинович, ви знаєте, таки Трамп, Трамп на виборах в Сполучених Штатах переміг. На що мені хотіли сказати таке останнім часом звичне для нас: нема на то ради, таке життя. Я ще не встиг цього сказати, коли інший вчитель сказав: ви знаєте, це новина номер два. А новина номер один сьогодні та така, що в День української писемності і мови до нас у Золочів приїхали великий десант метрів української поезії і літератури. А це означає, що Україна має майбутнє. Ми плескаємо в долоні нашим метрам, ми дякуємо вам за те, що ви у нас є, і ми віримо, що з вами, як і з Маркіяном, Україна має майбутнє.
одинадцятого листопада у Золочівській ер де а під час засідання організаційного комітету з нагоди відзначення Дня Гідності і Свободи військовослужбовці висловили подяку волонтеру, депутату Львівської обласної ради Мирославі Бабінській, вручивши медаль за вірність українському народу.
Настоянню всіх учасників АТО, волонтеру Бабінській Мирославі Романівні було присвоєно, виписана нагорода за вірність українському народу, за непосильний вклад її в нашу загальну справу. Ця медаль, вона дається не тільки вам, а всій вашій команді, щоб ви знали. Ми дуже вдячні вам, тому що на фронті ми розділяємо державу і батьківщину. Держава – це одна, ми пережили донецьких, совєтських, блін, і цих переживемо. А от батьківщина наша, вона потребує таких людей, і дуже вам дякую за вашу непомірну працю.
Ну що ж ви, партизани, нічого не сказали?
Медики є?
Медики є, медики є.
Вітаю, щастя, здоров'я. Дякую. Дякую за все.
Вас пиво.
Ще вам комітет підвезати.
Вітаю, Мирослав. Коли я перший їхав на фронт, то була тільки моя проблема, але і твоя. Дякую тобі за все.
Що ми все
дев'ятого листопада голова Львівського відділення Національної спілки письменників України Ігор Гургула вручив медаль «Почесна відзнака» Національної спілки письменників України поетесі Ользі Кіс. До слова, медаль «Почесна відзнака» – це найвища нагорода Національної спілки письменників України. дванадцятого листопада у селі Скварява Золочівського району через пожежу загинула людина.
дванадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року о тринадцятій годині дев'ять хвилин до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу, що виникла у житловому будинку в селі Скварява Золочівського району. До ліквідації пожежі залучили вогнеборців Державної пожежно-рятувальної частини тринадцять міста Золочів. Внаслідок пожежі загинув житель будинку тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку, вигоріла одна із кімнат будинку. Причини пожежі встановлюють.
дев'ятого листопада заняття проекту «Школа безпечного життя» пройшло у Золочівській загальноосвітній школі номер один.
У п'ятнадцяти школах Золочівського району з першого по четверте листопада пройшов перший тиждень занять проекту «Школа безпечного життя», що проходить за сприяння Канадського фонду місцевих ініціатив. На першому занятті були сформовані команди з учнів сьомих-одинадцятих класів, які познайомилися з наставниками поліцейськими, що закріплені за кожною із шкіл. Поліцейські розповіли про основні завдання та принципи роботи поліції. Соціальні педагоги разом з поліцейськими провели для дітей цікаву гру «Ваш портрет поліцейського», під час якої діти описали своє бачення поліцейського та розповіли про свої очікування від проекту. дев'ятого листопада заняття проекту «Школа безпечного життя» пройшло у Золочівській школі номер один.
дев'ятого листопада у Золочівському районному народному домі відбувся концерт Державної заслуженої академічної хорової капели «Трембіта».
Листопад тисяча дев'ятсот вісімнадцятого ми згадували нещодавно. Листопад дві тисячі тринадцятого за волю, за долю, за правду. Згадаймо їх у пісні.
Просять зголоситися очевидців Д Т П, яка сталася дев'ятого листопада у Золочеві по вулиці Героя України Степана Бандери.
За попередніми даними, авто червоного кольору зіткнулося із припаркованим автомобілем «Мерседес». Як розповів Золочів крапка нет власник «Мерседеса», авто, яке зіткнулося з його автівкою, залишило місце події. Власник авто та правоохоронці просять зголоситися очевидців і самого учасника Д Т П. А також звертаються до підприємців, котрі мають по даній вулиці камери спостереження, з проханням надати відео цих подій.
двадцять першого листопада у Золочеві відзначать День Гідності і Свободи.
одинадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року голова Золочівської райдержадміністрації Володимир Недзельський провів засідання організаційного комітету з нагоди відзначення Дня Гідності і Свободи. В ході проведення організаційного комітету учасники зустрічі подавали пропозиції щодо формату проведення заходу. За підсумками засідання вирішено, що заходи відбудуться двадцять першого листопада дві тисячі шістнадцятого року та розпочнуться о тринадцятій годині на площі Незалежності у місті Золочеві. Рекомендовано зібратися штабу національного спротиву та визначитися із промовцями з числа учасників Майдану у Києві. Також рекомендовано в освітніх закладах та організаціях переглянути фільм «Революція гідності. Золочів».
Минулого року і більше так ми якось ведемо ту політику, що мав би бути наш Золочівський майдан, який відіграв свою роль, він був, ну, складовою загальноукраїнського майдану, і я думаю, що його варто було би провести. Це одне питання, якщо ви погоджуєтеся. Друге питання, зрозуміло, ми починали кожен майдан з молитви, напевне, будемо від того відмовитися також. Так? І третє питання, що хотів з вами погодити, зрозуміло, що влада Майдан не створювала, тому я те, що повторював минулого року, кажу в цьому році. Це не є е, акція, де там можна себе пропіарити. Тобто я вважаю, що влада виступати не має, мають виступати ті, які мають виступати. Ми знаємо, хто найбільше провадив той Майдан, можемо доручити по традиції. Може будуть інші думки, будь ласка. От. Чи по перших тих трьох пунктах ми годимося? Годимося. Все, дякую.
Зібратися тим людям, які організовували Майдан, організовували автобуси, і якщо оргкомітет дав благословення, можливо, навіть і визначитися, хто має це все вести. Тому що і Зубар був ведучий, і Станіслав Васильович був ведучий. Я думаю, що все-таки, ну, от залучити тих людей І щоб, щоб це не було перше і останнє засідання, можливо, потім ще зібрати оргкомітет.
У Золочівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер два імені Маркіяна Шашкевича створено музей «Шашкевич і Золочівщина». Школа радо запрошує усіх охочих на екскурсію.
Ми сьогодні продовжуємо святкувати двісті п'яту річницю від дня народження нашого славного земляка, покровителя нашої школи, отця Маркіяна Шашкевича. Зараз ви знаходитеся в музеї «Шашкевич і Золочівщина». Музей літературно-етнографічний. І вашій увазі зараз буде представлено екскурсію.
Тут ви можете побачити портрет Маркіяна Семена Шашкевича, відомого українського культурно- культурно-громадянського діяча, зачинателя нової української літератури на західних землях. Народився поет шостого листопада тисяча вісімсот одинадцятого року у селі Підлисся, що на Золочівщині, у садибі свого діда Романа Авдиковського.
Всього за одне десятиріччя творчої праці Маркіян Шашкевич встиг виявити себе як поет, перекладач, публіцист, вчений, громадський діяч, народний просвітитель.
Дуже гордимося тим, що наша Золочівщина вміє гідно пошанувати його пам'ять. І зібрано матеріали про те, як ми вшановуємо Маркіяна Шашкевича у Підлиссі, і, зокрема, що в дев'яносто другому році була відкрита кімната, музей, яка вшановує його пам'ять саме у нас. Що ми налагодили контакти у дві тисячі восьмому році із нащадками отця Маркіяна Шашкевича. Це є внук е, Михайло Шашкевич, внук брата Антона Шашкевича. Вони були в наші, в нашому музеї, були в нашій школі. Ми з ними ведемо активну переписку.
восьмого листопада у Золочеві відбувся показ музичної комедії «Різдвяна ніч» у постановці акторів Національного академічного театру імені Марії Заньковецької. Отож, ми мали честь побачити у Золочеві різдвяну п'єсу Михайла Старицького за повістю Миколи Гоголя у постановці народного артиста України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка Федора Стригуна.
Я чорт! Що, гадаєте, легко бути чортом? Отож то. Але комусь треба бути і чортом. Бо ви ж, люди, без нас не можете. Тільки я добрий чорт. Ну, якщо, звичайно, таки буває. У пеклі мені було добре. Там тепло, робота не важка. Але сьогодні в людей велике свято. І послав мене сатана, щоб я то свято трішки зіпсував. Так, так, зіпсував. Ви ж, люди, не можете жити в мирі і злагоді. Жаль мені вас, але то правда. Другий голова. Він думає, що він голова, а він як всі голови.
Начальник управління соціального захисту населення Золочівської райдержадміністрації Уличний Ігор Зіновійович розповів про зміни у нарахуванні субсидій, які вступили в дію з вересня місяця.
Отже, восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року Кабінетом міністрів прийнято було постанову за номером шістсот тридцять п'ять про внесення змін до положення про порядок призначення субсидій. Що постановою передбачено? Перше, це доходи для обчислення субсидій беруться доходи громадян, починаючи від чотирнадцятирічного віку, за рік, який є попереднім до року звернення громадян. Вік чотирнадцятирічний рахується станом на перше січня попереднього року, за який нараховується субсидія. При цьому встановлено, що для пенсіонерів, які не мають інших доходів, крім пенсії, до середньомісячного сукупного доходу враховується розмір пенсії за місяць, що передує місяцю, з якого призначається субсидія. Наступне. Для осіб, які досягнули вісімнадцятирічного віку і їхній дохід станом на перше січня року, за який вирахов-, на який нараховується субсидія, який беруться доходи, має дохід менший від прожиткового мінімуму, але вони навчаються в навчальних, навчаються в навчальних закладах. Отже, для них береться дохід в розмірі прожиткового мінімуму, а це є тисяча триста сімдесят вісім гривень.
І на завершення про погоду. Ввечері дванадцятого листопада порадував усіх перший сніг. Через сніг виникли ускладнення на дорогах.
Перший сніг приніс радість малечі та клопіт водіям, дорожнім службам та електрикам. Опади у вигляді сильного снігу дванадцятого-тринадцятого листопада призвели до ускладнення руху на дорогах. Через погану видимість та засніженість є випадки, коли авто з'їжджають у кювет. Дорожні служби Львівщини працюють у посиленому режимі. Усього на автошляхах області задіяно сто тридцять п'ять одиниць техніки. Дорогу розчищають та посипають піском. Станом на тринадцяту годину утруднено проїзд великовантажного автотранспорту у Золочівському районі на автодорозі Львів-Тернопіль на ділянках поблизу села Велика Вільшаниця та села Плугів. І не лише.
Снігоприбиральна техніка працює по району, проте наразі сніг сипле, тому водіїв просять бути уважними під час руху по дорогах та за наявної можливості утриматися від поїздок приватним автотранспортом. тринадцятого листопада на території Золочівського, Бродівського, Городоцького, Жовківського, Кам'янка-Бузького, Миколаївського, Пустомитівського, Радехівського, Сколівського, Сокальського, Стрийського та Яворівського районів негода знеструмила села. Електропостачання відновлюють.
Зичимо вам побільше позитивних новин і пам'ятайте, що детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.